Бажання служити в Збройних силах перетворилося для тридцятидворічного сумчанина на справжню детективну історію. Пригоди почалися після того, як військкомат відмовився зарахувати чоловіка на контракт. А далі, як стверджує сам потенційний військовий, його і вистежували невідомі, і вручали повістки з недостовірними даними, і навіть звинувачували в ухилянні від мобілізації. Зрештою, за повісткою чоловік пішов разом із нашою знімальною групою. Чим ця історія завершилася, дивіться просто зараз.
З упевненістю, що незабаром служитиме за контрактом, Serhii Aleksenko переступив поріг військкомату. Що піде щось не так, навіть не думав, бо вже мав за плечима військову службу та три вищі освіти. Але йому відмовили, бо його особову справу просто не знайшли. А кілька днів тому його почали вистежувати невідомі, розповідає Сергій. Заскочили прямо у будівлі суду, де він перебував як свідок.
Достает повестку и пытается мне ее вручить. А, При этом он представился, что он посыльный военкомата.
На вимогу пред'явити документи невідомий намагається втекти. Це Сергій відзняв на телефон.
Покажите, пожалуйста, покажите мне, пожалуйста, повестку.
Молодой человек.
Повестку мне покажите, пожалуйста.
Свободный.
Да не, не свободно. Повестку покажите, пожалуйста. Я хочу с ней ознакомиться.
У повістці Сергій виявив купу помилок.
В военном билете э, написано, записано младший сержант, специалист второго класса. А вот в этом документе, который мне пытались вы, выдать, написано солдат.
Тож поїхав розбиратися у військкомат і водночас розпитати про чоловіка, що вручав йому повістку.
Зам военкома э, и другие сотрудники, которым я показывал это видео, сказали, что этого человека не знают, в военкомате его не видели.
Справжній гнів військових Сергій відчув, коли відмовився підписувати повістку з неточними даними та забажав виправити в ній помилки. Тоді, каже, посипалися звинувачення в ухилянні від мобілізації, погрози притягнути до адмінвідповідальності, а заступник військового комісара особисто пообіцяв зіпсувати йому кар'єру правоохоронця, стверджує Сергій.
Вообще мне сказал, что он сделает так, что я в эту с- э, спецслужбу не попаду, э, как бы, ну, служить у меня там не получится. Ну, естественно, э, это было отображено в моем заявлении в милицию.
Чому єдине бажання отримати повістку без помилок спричинило таку реакцію та хто вистежує військовозобов'язаних, у військкоматі пояснювати відмовляються.
Виключіть камеру. Обласний військовий комісаріат не дозволяє зараз вам давати інтерв'ю.
Коментувати дії людини, що вручала повістку, тут теж не бажають.
Не знаю, що у вас було там знято на відеозйомку. Може, це ви зробили підробку спеціально.
Товарищ подполковник, вы мне.
Більше коментарів не даю.
Натомість демонстративно оформляють нову повістку з уточненими даними. В ній Сергій піде служити не солдатом, а сержантом, чого й домагався.
Естественно, по этой повестке я прибуду.
Оксана Солодовник, Олександр Левін, Суми, Спецкор, два плюс два.